Стука морозець у віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь.
Доброго ранку, дітки! Мене звуть Тарасик. Сьогодні я хочу вас запросити у зимовий ліс. Подивіться, як тут гарно. Зимовий ліс, як у казці. Всі дерева вкриті снігом, наче білою пухнастою ковдрою. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок танцює снігопад. Земля вкрита білим блискучим снігом. Навколо стоїть тиша. Вся природа наче заснула казковим сном. Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки. Зима все навкруги засипала снігом. Ой, малята, ось одно деревце зима, мабуть, забула вкрити пухнастим сніжком.
Дітки, а давайте ми з вами вкриємо деревце сніжком, але спочатку давайте пограємо з пальчиками. Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають, наче пташечки, кружляють всі і в'ються. Із хмароньки додолу на землю опустились. На білосніжний килимок вони перетворилися. Дітки, сніжинки будемо робити із білої серветки. Розірвемо серветочку на маленькі шматочки, ось такі. Це у нас сніжиночки. Тепер будемо засипати наше деревце сніжком. Ось так. Ось ми і вкрили наше дерево сніжком.
На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Молодці, малята, чекаю ваші роботи. До побачення!